Оновлене приміщення для найменших мешканців громади. У селі Дубівці капітально ремонтують дитячий садочок. Зараз дві групи тимчасово працюють у місцевій школі. Утім, каже голова громади Павло Андрусяк, це не дозволяє охопити потрібну кількість дітлахів.
У нас садочок знаходився до цього часу в пристосованому приміщенні, і кілька груп є в школі. Вони в школі знаходяться, тому що немає місця. У нас є п'ятдесят п'ять, розраховано садочок на сімдесят п'ять, тобто, в принципі, всі групи, всі будуть вже зведені в садочок.
Чотири з половиною мільйони гривень на ремонт дитячого садочка надала Дубовецька сільська рада, а більшу частину грошей на оновлення було виділено з державного бюджету.
Коли попередньо я відвідувала дану громаду, були озвучені пропозиції з державного бюджету, з державних коштів направлено дванадцять мільйонів гривень для того, щоб мати можливість зробити якісні ремонти для наших діточок.
За ці кошти, каже очільник громади, планують зробити чимало.
Надбудова третього поверха, тому що садок не мав спортзалу, тобто це додаткові групи, плюс будівництво котельні, в силу того, що це окрема будівля, має бути окрема котельня, там є комбінована буде система опалення, і газова, і електрична, плюс ремонт, харчоблок додатково. Тобто серйозна, серйозна інвестиція для нашої громади, це найбільший садок і, звичайно, ми вже не очікували на те, що ця інвестиція буде реалізована, тому що почалася війна, але фактично завдяки підтримці обласної адміністрації, нашого народного депутата, проект реалізується.
Ремонтні роботи виконують у швидкому темпі. Завершити обіцяють за кілька місяців. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.